Добрий день, хлопчики та дівчатка! Подивіться навкруги, які казкові шати. Спробуй зразу відгадати, де тут в'язь, а де дубок, де калина, де шипшина, де черешенька мала. Все зима запорошила, запушила, замила. Зима, немов чарівниця, усе вкриває сніговою діамантовою ковдрою. І зачаровані сплять під нею до самої весни дерева, дуби, берізки, клени. А яке ж дерево зберігає своє зелене вбрання? Вірно, ялина. Красуня ялина зеленіє взимку, загорнувшись у білу снігову накидку, немов у коштовне хутро. Я пропоную вам зобразити ялинку, яка в зимовому лісі дрімає в очікуванні весни. Для роботи потрібно тонований аркуш паперу, у мене блакитного кольору, 6 білих кружечків і один коричневий більшого розміру, 10 білих і один коричневий меншого розміру, вузенька смужка білого паперу, клей, пензлик, серветка, клейонка та ваш гарний настрій. Тож розпочинаємо. Беру всі великі білі кружечки, кладу їх на стіл і складаю навпіл. Згладжую лінію згину. Погляньте, як у мене вийшло. Тепер буду складати ялиночку. Беру одну деталь, вкладаю в іншу, ось таким чином. Верхівка готова. Беру дві наступні деталі, те ж саме, і вкладаю всередину. Також і нижній ярус. Все, ялиночка готова. Тепер беру 6 менших білих кружечків і таким чином складаю їх навпіл, пригладжу лінію згину. Ось такі детальки вийшли у мене. Буду вкладати одну деталь в іншу. Верхівка готова. Наступний ярус. Деталь в детальку і нижній ярус. І менша ялиночка готова. А тепер беру 4 кружечки, що залишилися, те ж саме роблю, складаю навпіл, пригладжую. Це будуть кучугури снігу, покладу їх внизу аркуша.
Тепер зробимо стовбури для ялинок. Беру великий коричневий круг, складаю його навпіл, а тепер згинаю з обох сторін так, щоб утворилася форма, схожа на трикутник. Ось так. Стовбур готовий. Аналогічно виготовляю стовбур і для меншої ялиночки. Так, готово. Тепер все це потрібно наклеїти. Звільняю місце. Деталі ялинки між собою потрібно склеїти. Я почну з більшої ялиночки. Погляньте, як я буду це робити. Беру дві деталі і склею між собою. І так всі деталі. Так, всі гілочки готові. Тепер їх потрібно склеїти між собою. Склею ось таким чином. Так, ялинка готова. Тепер ялинку потрібно приклеїти до аркуша. А тепер приклеїмо стовбур. Спочатку склеїмо його. Ось так. А тепер уже намазуємо клеєм та приклеїмо до ялиночки. Так, велика ялинка готова. Меншу ялинку складіть та наклейте самостійно. Я впевнена, що у вас все вийшло. А тепер наклеїмо кучугури снігу.
Ялиночки готові, кучугури готові, залишився сніжок. Методом обривання заготовляємо сніг. Я приготувала заздалегідь. Залишилося наклеїти сніжок по всій поверхні. Зробіть це самостійно. У мене вийшла ось така робота. Чекаю на фото ваших робіт, дітки мої любі. Ви сьогодні великі молодці. До побачення!